У торгово-розважальному центрі ЦУМ Луцьк на першому поверсі цієї п'ятниці галерея вітань на радіо Аверс знову зібрала найтепліші емоції.
Полюбляє він, напевно, маму сам.
Цього разу в центрі уваги улюбленці мільйонів – котики. Муркотливі, грайливі, саме про них говорили, їх вітали і ділились зворушливими історіями.
Дуже полюбляю, все сімейство кошачих дуже полюбляю. Дома не, не було у мене. Але я с- е, спілкувалася, у нас, наприклад, е, у дворі наша кішка була, то вона собак могла відігнати велику собаку. Собака забіжала і убігла. Вони дуже гарно розуміють людей.
У мене є ч- кіт, звати Кажанчик. Кіт отакий.
Кажанчик?
Чорний кіт, взагалі класний. Я хотів тактильного кота, а в мене попався наоборот. Ну, він не то, що кусає, він так, типа, гризеться трошки. То він особо не боїться нікого. Я думаю, що він все-таки все почуває господарем.
Вам подобається коти?
Як можна, як можна не любити котів? Ви що? Це просто, це ж, ну, мімімі, я не знаю.
А яка вам найбільша порода подобається котів?
Чесно кажучи, я люблю е, великі породи котів, тобто, не знаю, мейкуни або, скажімо так, можливо, навіть абісінці.
Угу.
Вони просто от по кольору мені дуже подобаються. Ну і по темпераменту, характеру. Коти всі благородних порід. Кіт — це просто, я не знаю, кіт — це найкраще, що придумало людство.
Абсолютно.
Я би хотів би, напевно, сказати якісь приємні слова всім, хто зараз це слухає, побажати гарного вечора. Е, хотів би сказати, щоб всі мрії там людей, які зараз це чують, збувалися, щоб цей вечір був найкращий їхній, їхньому житті, щоб вони любили котів, не обіжали, і коли ви бачите якусь тваринку, котика, собачку, песика, обов'язково зайдіть в магазин, купіть їм якусь сосісочку чи хоча б корм і підгодуйте, тому що ми відповідаємо за тих, кого приручили.
Наступного разу тема «Релакс». Як залишитись спокійними та щасливими. Приходьте щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години і даруйте емоції разом з Аверсом.